Середина липня, розвідка жарища, бджоли рояться. Вон вони навіть б'ються між собою. Це має десь бути рій. Метушаться дуже швидко туди-сюди, сюди-туди. По кругу дуба літають. Десь має бути рій. Може, навіть сьогодні. Їх не дуже багато. Але все одно є. Літають по кругу, вивчають. Тільки що їх було більше. Те щось їх небагато стало, штук 10. Десь має рій прилетіти. Зараз я покажу свою ловушку, яку я так і не забрав. Уже і забирати не буду. Нехай вони собі там живуть. Зараз до них пройду. Такий дуб лежить здоровенний. Колись був. Вода висохла, а руки не дійшли до цієї ловушки. Вони тут викучились. Якось думав забрати. Да заселить колоду там одну, але туди рій прилетів. Вон що там робиться. Не знаю, чи буде видно. Вони там і під кришкою сидять. Коротше, жарко їм. Там з тої сторони я кілка забивав. Мабуть, там теж торчать. Ні, кілок. Кілок нормально. Запрополісували, значить. Ну, нехай живуть.